Всім доброго дня. Ми з Олександром Доганом вирішили зібратися для того, щоб проаналізувати і проанонсувати матчі Кубку, Кубку двадцять чотирнадцять Християнської футбольної ліги. І е, минулої суботи, це позавчора, відбулися кваліфікаційні матчі е, Кубку, де грала команда «Звір» і «Авангард». Де «Звір» виграв команду «Авангард» з рахунком шість нуль. І Івано-Франківський фінансовий комерційно-кооперативний коледж імені Степана Граната грав з командою «Джома», де він програв команді «Джома» з рахунком нуль три. Саш, давайте дещо так проаналізуємо ці матчі. Все-таки от «Звір» розгромив команду «Авангард». В чому, в чому проблема? От ваша, ваша...
Ну, дві команди грають в першій лізі, але Звір все ж таки фаворит першої ліги, він це доказав в Кубку.
Да.
Е, ну, рахунок, в принципі, десь такий очікувалось менше, напевно, що рахунок.
Ну так.
В цьому матчі бачимо, що, можна сказати, без шансів е, для Авангарду.
Для «Авангарду»
І Звір, ну, він заслуговує грати в одній шістнадцятій фіналу, тому бачимо, він так якби в цьому матчі підтвердив е, свою, та, свою заявку на участь в одній шістнадцятій.
свою заявку.
Ну і не тільки, я думаю, що вони мають е, шанси хороші в кубку боротися.
Ну так.
Тому, ну, тут коротко по грі, що, в принципі, в одні ворота, можна сказати, коли рахунок шість нуль, то в одні ворота гра була, і Звір просто доказав свій клас і за рахунок своєї майстерності переміг.
Гра була. Ну, а «Авангард», бачимо, ну, не зміг нічого показати проти цієї команди, але не менше все-таки трималися. Перший тайм вони трималися нормально, але все-таки не змогли. Не змогли, напевно, не стало фізичного е- фізики, да, як кажуть в нас в народі. Добре, давайте перейдемо далі. Коледж імені Степана Граната програв команді Джома з рахунком нуль три. Е- що такий малий рахунок? Саш?
Ну, в принципі, це, це тут, можна сказати, це дійсно з того, що я, що я бачив на полі, це, напевно, той, той мінімум, який Джома зробила, забивши три м'яча, тому що вони е, могли і, і забити і там п'ять, шість голів, сім.
Ну так.
Е, в принципі, але вони забили своїх три гола і просто, можна сказати, десь е, грали в такий футбол, як там скажемо, просто тримали м'яч, створювали моменти і десь навіть, можна сказати, так відносились до, до тих моментів, які вони створювали, так непрофесійно, деколи могли і, можна сказати, так, погратись біля воріт, ну, команди.
Ну, хочу... Так. Втратити. Ну так. Ну, хочу сказати, чому, я думаю, чому так, тому що в них ще були дві гри, в них була ще одна перенесена гра і е, гра в чемпіонаті.
Е, так.
Тому вона...
Вони зробили свою перевагу і, ну, в принципі, догравали той матч, та, відпочивали, насолоджувались, напевно, що грали в своє задоволення.
І просто відпочивали, так. Ну, добре, на цьому ми закінчимо аналіз цих кваліфікаційних раундів, а зараз, до, зараз перейдемо до анонсу цих матчів, які будуть відбуватися, трьох матчів, які будуть відбуватися вже в суботу, третього травня. І бачимо, що досить інтересні матчі будуть. І першим з яких це Віза Вторма буде грати з командою Ельдорадо Галицький двір. І, ну, сказати, може, один з центральних матчів одної шістнадцятої.
Так, то це, напевно, що можна сказати, що такий самий цікавий матч. І, ну, наприклад, такий матч би міг і заслуговувати фіналу, і фіналу, та.
І півфіналу, і півфіналу, ну, от, ну, але бачимо, ну, жеребкування, бачимо, показало нам цей матч.
Ну, в цьому є весь такий, можна сказати, цікавість кубку, що, ну, в одній шістнадцятій попадаються такі матчі. Ну, Віза Вторма Ельдорадо, навіть я був на жеребкуванні, то з одної і з другої сторони чув відгуки, що команд, ну, що вони зберуть свої максимальні склади на цей матч, тому що ми знаємо, що Ельдорадо і Віза е, протистояли і на обласному рівні футзалу між собою, і тепер на ХФЛ досить, так можна сказати, принципово та грають один з одним.
Ну, так. <laughs> Ну, ну, принципово грають.
Ну, що цікаво, який факт є, що я знаю, що Віза Вторма з Ельдорадо грали в чвертьфіналі обласного кубка.
Ну, так.
Е, тому це теж, <laughs> ну, в принципі, так можна сказати, цікаво.
<laughs> Важливо замітити, так? Те, що, те, що таке було.
Так. Ну, а якщо область є область, а ХФЛ зовсім інша ліга, тут і кубок зовсім інший, тому е, Ельдорадо і Віза е, в чемпіонаті вони зіграли чотири чотири, ми пам'ятаємо, був такий досить цікавий матч.
Да.
Е, ну, в принципі, дві команди е, тоді показали хорошу гру, і зараз е, представники команд казали, що вони зберуть свій найкращий склад і продемонструють, ну, максимум.
Да, да, да.
Реально, я думаю, в цій, в цьому матчі буде, ми побачимо, як Віза Вторма зіграє на тих своїх сто відсотків, як Ельдорадо зіграє.
Да. Да, да.
Тому важко прогнозувати. Ну, напевно, що так як я болівальник, і ти, наприклад, і всі, я би хотів побачити, можливо, навіть пенальті, тому що я рахую, що рівні команди, і, напевно, як кажуть, фортуна би виявила, було би цікаво, я би, можливо, навіть я можу сказати, що прогнозую, напевно, серію пенальті в цій грі.
Та, о, це. Да. От. Ну, інтересно. Е, ну, да, да. Я так тяжко щось сказати про цей матч, тому що, ну, от, е, немає якогось такого, бачимо, що і Віза в чемпіонаті так не на повну силу грає. Ельдорадо старається вигравати кожен матч, і цей матч от, в чемпіонаті. Тяжко щось сказати про ці команди. Ну, і будемо надіятися, що буде хороший футбол, хороший на моменти, без ніяких там лишніх емоцій. Надіємося, що... І надіємося, що будуть і пенальті. <laughs> Ми будемо бачити. Е, наступний матч. Солотвин буде грати з командою Курінь Пас. От, е,
Ну, в принципі, Солотвин, вони, ну, не сильна команда, можна сказати, це так.
То...
Е, Корінь Пас зараз є в вищій лізі основним таким фаворитом. І, в принципі, їх нічого не обтяжує, тому що вони, ну, повинні вигравати, якщо вони хочуть боротися, якщо вони ставлять завдання в кубку, як пройти умога далі.
Да.
Тому я думаю, що цей матч, можна сказати, якраз такий для них як розминка в боротьбі за даль...
Ну,
в подальшій боротьбі за кубок. Тому Корінь Пас тут є фаворитом, і мені здається, що це е, тут може бути і розгромний рахунок.
ну так. Можливо, можливо, але побачимо, як Солотвин підійде до цього матчу. Все-таки ми знаємо історію і ХФЛ, що і аутсайдери показували хороші зуби фаворитам, тому що, ну, можливо, користувалися цією, цим, що недооцінкою.
Завжди в кубку, та.
І, ну, це кубок. Це кубок.
Так.
Ну, надіємося, що Солотвин якось підійде, покаже свою таку якусь ізюминку, свою е, темну е, конячку, та, і зможе щось протистояти цій команді. Ну, але по факту, якщо дивитися, та, то Корінь Пас є явним фаворитом. Ну і надіємося, що все буде добре в цьому матчі. Добре, наступний матч Покер Хаус і Зоря два. Ось, Саш, скажи, будь ласка, своє враження.
Ну, оце такий досить цікавий кубковий матч, тому що тут аж так нема, напевно, що аж фаворита порівняно, наприклад, з грою Солотвин Корінь Пас.
Mm, ну да.
І Зоря два, ну, в принципі, я би віддав, напевно, чуть-чуть більше шансів їм. Е, ну, тому що за рахунок, по-перше, Зоря два вже грає другий рік в чемпіонаті Х Ф Л, і в Кубку вони теж грали, вже мають якийсь певний досвід.
Ну так.
А Покер, Покер Хаус нова команда, Х Ф Л ще, можна сказати, не така, що обстріляна. Зіграли всього-навсього там п'ять поєдинків в чемпіонаті.
П'ять поєдинків.
Тому е, досить е, такий цікавий матч буде. В принципі, кубковий такий, ну, він не дуже ж так вирізняється, наприклад, з-поміж інших матчів. Але хто пройде, ну, мені здається, що в двох команд є приблизно рівні шанси на, на прохід далі в одну восьму фіналу.
На перемогу. Ну, але все-таки, ну, десять відсотків більше дамо команді Зоря два. Я так вважаю, тому що, ну, бачу ігри і тої команди, і тої. Ну, <clears throat> але це кубок. Це футбол, і м'яч, як кажуть, круглий, поле квадратне. Що може бути там, тільки знає Бог. І залежно, і будемо бачити, як команди підійдуть до цих матчів. Добре, на цьому наш анонс і аналіз Кубку закінчується. Дякуємо вам, що ви були з нами. І зустрічаємося вже в суботу на матчах Кубку і е, Ліги. З вами був Довгань Олександр і програма «Додатковий час». До побачення.